Мир вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам показати цю красоту, де ми зараз є. Це в Іршаві комплекс, готель. От тут є такі площадки для дітей, качельки. Дуже гарно все зроблено. Чудово для віддиху, для проводження навчань, реколекцій. Тут такі бесідочки, такі кущики, травичка, ялинки. Дуже гарно. Все так акуратно зроблено. Яке дерево гарне. І тут ми маємо живі квіточки. Ми як сюди заїхали, в нас там холодно, зима, а тут повним ходом вже все цвіте, красота. Я дуже люблю тюльпани. Коли я їх тут побачила.
Дякуємо за час.
Все, щасливо з Богом. Бачите, яка красота. Тюльпани неймовірні. Чудові. Тут люди вже виїжджають і хочу ще вам показати. Бачите, яка красота. І тут ще отакі квіточки маємо.
Такі інтересні.
Щось тут таке. Гарно, дуже гарно.
Галюся.
Все вже?
Папа.